Я беру сто п'ятдесят грамів вершкового масла, сто п'ятдесят грамів цукру. Я його вже відміряла. Для вас міряю ложками один, два, три яйця і продовжую збивати. дві чайні ложки розпушувача, одна чайна ложка. Я додаю п'ять столових ложок теплого молока. Це одна. Далі беру воду, сто грамів води проварити. Все, моя маса закипіла. Ось така красива кисло-солодка маса в мене вийшла. Вони такі гарненькі. Я знімаю з них низ, але я хочу ще додати до них начинку. Дивіться, які вийшли смачні, красиві кекси.